На ваших томатах цвіту багато, а помідорів немає, квіти просто облітають, не утворюючи зав'язей. Скоріш за все, не вистачає бору, мікроелементу, без якого не відбувається запилення та зав'язування плодів. Але бор дуже підступний, якщо передозувати, рослина отримає опіки. У цьому відео я покажу, як, коли і чим правильно обробити томати. Як правильно розчинити борну кислоту, які є альтернативи та чому краще оприскувати по ярусах, а не всю рослину одразу. Щоб кожна квітка не просто відцвіла, а дала повноцінний плід. Всім привіт, мої томатні зайки! Ви на каналі Корисні Корисності. Починаємо доглядати. Щодо томатів, то давно доведено, що обробка бором покращує запилення, а пилок стає більш життєздатним. Відповідно, знижується кількість пустоцвітів і зав'язується більше плодів. А згодом навіть у спеку або при нестачі сонця зав'язі опадають на порядок рідше. Перша обробка томатів бором має відбуватися у період бутонізації. Її мета – стимулювати утворення квіток. Друга – під час масового цвітіння, щоб збільшити кількість зав'язей. І третя – на початку плодоношення бор допомагає покращити смак і лежкість плодів. Уявляєте, бор може бути і в надлишку, і в дефіциті в одній і тій ж рослині. Він накопичується в нижніх старих листках і не рухається далі, а молоді верхівки можуть голодувати. Тому обробляти томати бором потрібно правильно. Оприскувати не всю рослину, а тільки молодий приріст, те, що наросло після попередньої обробки. Обробка ярусами – це спосіб дати потрібний мікроелемент саме туди, де він зараз потрібний. Який же ж бор обрати? Найпростіший варіант – це борна кислота. Продається у вигляді порошку або кристалів. Борна кислота потребує точного дозування, щоб не спалити рослину. На кожен літр води 1 грам борної кислоти. А ще вона дуже погано розчиняється у холодній воді, тому беремо потрібну кількість борної кислоти, розчиняємо у невеликій кількості гарячої води, а потім доводимо наш розчин до потрібного об'єму. Оприскуємо по листу, зосереджуючись на молодих верхівках зранку або ввечері. Повторюємо обробку через 10-14 днів і пам'ятаємо, що передозування викликає опіки та гальмує ріст та розвиток рослини. Більш сучасний варіант, що краще засвоюється рослинами, це бор у хелатній формі. Він краще працює при різній кислотності ґрунту та перепадах температури. Бор в хелатній формі міститься в таких препаратах, як Бороплюс, Хелатин Бор і так далі. Сьогодні я буду використовувати бор в рідкій формі Хелпрост Бор, що дуже зручно та легко розчиняється.
Розводимо згідно рекомендацій виробника та оприскуємо по листу. Бор – це чарівний мікроелемент, який дійсно збільшує врожайність томатів. Головне – дотримуватись дозування, не обробляти в спеку чи по вологому листу. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних відео. Па-па-па-па!